Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ми розпочинаємо з вами нову нашу зустріч, говоримо про погоду на найближчу добу, і не просто на найближчу добу, а навіть на найближчі вихідні. І тут, до речі, є що розказати. Про це, звичайно, як завжди, наприкінці нашої зустрічі. Це буде така основна рубрика. І нагадую ще і ще раз, що не забувайте про мій новий YouTube канал. Я з радістю, з приємністю завжди вас там чекаю. Підписуйтесь, будь ласка, і ми там будемо також спілкуватися. Ну, а сьогоднішню нашу зустріч ми розпочнемо із розмови про каштани. Ну, про те, що це символ Києва, сподіваюся, всі про це знають. Цей символ останнім часом його трошки поменшало, на жаль. Я дуже сподіваюся, що, незважаючи на такі важкі умови, незважаючи на війну, все одно каштани треба буде підсаджувати. Бо, ну, я без них не знаю, ось восени також цей стук і ці каштанчики, які ми всі носимо в кишенях, це все дуже приємно і символічно. Але як собі уявити Київ, наприклад, у травні без каштанів, ну, чесно кажучи, дуже важко, без цвітіння. Ми поговоримо про каштани саме з точки зору ось такої трохи не естетичної, а практичної. Адже, ну, по-перше, хочу сказати одразу, ці каштани, які ось в Києві, це не їстівні каштани, це інший сорт. Я забула, чесно кажучи, як він називається. Наступний раз будемо говорити, обов'язково скажу. Я навіть писала про це неодноразово, вилетіло з голови. Ну, словом, ці каштани для краси, не для їжі. Ну, і всі ви, напевно, помітили, що вони дуже швидко листочки або вкриваються такими плямами, або вони так скручуються, як я кажу, і ржавіють. І насправді цьому є причина, і цьому є пояснення. Вони, ці каштани, ну, також хворіють фактично через комплекс чинників, не через одну якусь таку причину. Ну, головна – це напад каштанової мінуючої молі. Ну, вона просто виїдає листя, знижує фотосинтез і загальний імунітет дерева. Я колись читала про це і, до речі, навіть писала. Дуже така смішна назва цієї противної мінуючої молі польською мовою шротувек. Ну, але хоч і назва мила, але все одно цей шротувек дуже противний, бо він знищує дерева. Ну і, до речі, не лише в Києві, щоб ви не казали, що це у нас, як завжди, це все така зрада, що тільки в Україні хворіють каштани. На жаль, це поширена хвороба практично в усій Європі. Ну, інше питання, що боротися з хворобою такою потребує багато коштів, зараз трохи з цим складно. Через зміни клімату, кажуть, принаймні, аномальна температура повітря, посухи, недостатнє зволоження послаблює дерева, робить їх більш вразливими до шкідників та хвороб. Ну і, звичайно ж, забруднення навколишнього середовища. Оця сіль, Загальна екологічна ситуація. Дуже це впливає не лише на дерева, а і на ґрунт. Ну і відповідно тоді зрозуміло, що на дерева. Ну і отже, основні причини хвороб. Це, як я вже сказала, каштанова мінуюча міль. Личинки цієї молі вредної пошкоджують зелену частину листка, що зменшує площу для фотосинтезу. Це, ну, зрозуміло, що послаблює загальне дерево, зменшує його здатність накопичувати поживні речовини взимку і робить вразливим і до інших хвороб. Грибок-збудник бурої плямистості на пошкоджених оцією вже міллю мінуючої ділянках часто розвивається грибок, який спричиняє появу бурої плямистості. Ну і кліматичні зміни, ми про це вже говорили, вони також сприяють і забруднення повітря та ґрунту, і кліматичні зміни негативно впливає, на жаль, на стан дерев. Але основна все ж таки причина – це ось ця каштанова мінуюча міль. Я, знову ж таки, читала, що це боротьба з цією міллю роблять якісь спеціальні ін'єкції навіть у кожне дерево. Ну, зрозуміло, що це дуже дорого. Поки що про це ми не говоримо, але принаймні навесні і влітку ми можемо значну частину їхнього життя каштанів милуватися їхньою розкішю. Ну і, на щастя, каштанчики падають, ніяка міль їм не загрожує, і ми можемо спокійно носити їх і в кишенях, так тримаючи цю гладеньку поверхню завжди в руці. Ну і кажуть, що вони допомагають від такої звичної молі у шафах. Ось такі вони каштани, красиві і корисні. Ми переходимо до поведінки магнітного поля Землі. Зараз до вашої уваги прогностична діаграма, як завжди. Ситуація, ну, така більш-менш спокійна, ніяких особливих збурень не передбачається, так, невеликі коливання, тому сміливо переходимо, власне, до прогнозу погоди. Отже, вересень завершується, це завершальні вихідні першого осіннього місяця. Що буде 27 вересня у західних областях України? Суха погода, комфортна погода. Температура повітря плюс 14, плюс 17 градусів, на Закарпатті до плюс 19. Заздримо усім, хто там відпочиває. На півночі України також переважатиме завтра суха погода із досить прийнятною, так би мовити, денною температурою повітря плюс 14, плюс 17 градусів, але вночі, увага, на півночі, на ґрунті і навіть у повітрі очікуються заморозки. На сході України буде сухо, температура повітря денна плюс 13, плюс 18 градусів і також подекуди є ймовірність заморозків. У центральній частині України також у ніч на суботу очікуються заморозки на ґрунті, місцями у повітрі. Це така буде дуже холодна ніч. А вдень температура повітря зможе підвищитися до 13-17 градусів тепла. У південній частині України, на щастя, ну, у більшості південної частини заморозки малоймовірні. Температура повітря Коливатиметься від 15 до 19 градусів. Це буде найвища температура повітря в Україні, але, ну, порівняно, звичайно, вона не дуже висока. Кияни, найближча ніч холодна, адже у Києві на околицях плюс 2, плюс 5 градусів усього-навсього, і місцями навіть заморозки 0,3 градуси. Вдень температура повітря коливатиметься близько плюс 15 градусів і буде сухо. Тому субота дуже сприятлива і для роботи на присадибних ділянках, і для прогулянок. Але ось в неділю погода на півночі, включно з Києвом, зміниться. Атмосферний фронт з північного сходу зумовить збільшення хмарності, прийдуть дощі і, відповідно, стане ще холодніше. Тобто на півночі, а також місцями на Черкащині та на Вінниччині очікується у неділю, саме у неділю, я підкреслюю, дощова холодна погода із низькою температурою повітря плюс 10, плюс 13 градусів. На решті території України у неділю ще залишатиметься суха погода і температура повітря не зазнає особливих змін. Ось такий найближчий синоптичний підсумок погоди в Україні. Субота скрізь сухо, вночі у більшості областей заморозки, вдень, ну, помірно тепло, я б сказала, а в неділю на заході, на Черкащині та на Вінниччині дощі, ще похолодніше, на решті території без істотних змін буде синоптична ситуація. Що буде на наступному тижні, будемо стежити за прогнозом погоди разом. Зазирайте на мій YouTube канал, підписуйтеся, спілкуємося, задавайте питання, завжди з радістю, приємністю буду відповідати на всі ваші запитання. І, як завжди, уважно стежте за уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.